Всім привіт! Сьогодні буду підливати клубніку дріжджами, так само капусту і цибулю. Що дріжджі містять у собі? Це як залізо, фосфор, калій, йод, мідь, азот. Допомагає формуванню зеленої маси. Також стійкість до хвороб. Підживляти потрібно не менше трьох разів. Ранньою весною, під час цвітіння і після збирання плодів. Зараз спочатку я буду підливати свою капусту. Ось така капуста в мене росте. Даю пів літри, трошки менше, може на два кущики по пів літри. Як який кущик. Ось так я підливаю. Ось такий слоїчок може бути на два кущика. Дріжджі в мене стояло днів 4, певне. Як я робив розчин, є у відео. Хто хоче, може подивитися. Є на каналі. Зараз капусту підливаємо і йдемо далі. Будемо підливати цибульку, полуницю, зелений перець. Зараз буде все у відео. Так, капусту ми вже підкормили дріжджами. Зараз будемо підкормлювати ось таку зелену цибулю. Дощ впав і зразу з'явилася цибулька. Ось така цибулька зелена, печка. Як робите ви, пишемо комент. На таку цибульку я даю пів літри на 3 кущика. Десь так. Зараз цибулю підлиємо і підемо далі. Подивитись на мою полуницю на кущики і на зелений перець. Теж буду підливати. Зараз покажу у відео. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і пишемо, хто як підживляє свої плоди. А я ось так. Нагадую, в мене дріжджі були просовані. Я давав 100 грам дріжджів на 10 літрів води.
Все є у відео. Так, зараз йдемо поливати полуницю, яка вже цвіте. Зараз будемо поливати полуницю. На такий кущ я даю пів літри слоєчок. Кущик вже великий, гарний, вже цвіте. Ось так я підливаю ще полуницю. Це саджена там того року осінню. Є відео, яка вона була на самому початку маленька, яка вона зараз. Хто хоче, може подивитися. Зараз поливаємо зелений перець. Ось таку кількість я даю на зелений перець. Поливати потрібно в теплу погоду, щоб земля була трошки волога. Так я підкормлюю свої плоди. Полуницю, цибульку і зелений перець. Далі я підлив свою клубніку, то є альба. Ось такі два ряда. Там ще Азія і Аммі є. Далі теплиця є, яку я строїв. Буду накривати, теж покажу зараз у відео. Теплиця з пленки. Цибулька вже підлита, капуста вже підлита. Ось так воно виглядає. Все гарно посапано. Тут трошки підсипав дерев'яним попілом, два ряди аммі. І зараз я буду накривати свою теплицю. Відчіпаємо спочатку і накриваємо теплицю. У мене ось така плівка. До кінця я не закриваю, щоб поступало повітря під низ. І ось моя тепличка. Як я строїв її, є теж у відео, хто хоче, може подивитись. Трошки зажало, тяжко відкріпити. Поставлю на паузу. І ось так я накриваю тепличку. Почнеться клубніка. <clears throat> Покажу теж у відео. В принципі, є зелена клубніка вже. Альби. Теж покажу у відео зараз. Ось так сплошнути кріплять плівку.
Шурупчик з одної сторони і шурупчик з другої сторони. І ось така нитка, шнур. Так, щоб вітер не здирав. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Ось тепличка вже накрита. Ось вона так виглядає. Не забудьте підписатись, кому цікаво таке відео, поставити лайк. І всім гарного дня. Всім до зустрічі.